ЕНТОНІ ДЖЕНКІНСОН, англійський посол у Московії, у чотирьох посольствах з тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча п'ятсот сімдесят перший роки. Опис Русі, Московії і Татарії, тисяча п'ятсот шістдесят другий рік. У кожному великому місті є шинок, який цар іноді віддає на відкуп, а іноді дарує на рік або на два якомусь князеві або дворянину, як нагороду за його заслуги. Тоді останній на весь цей час стає паном всього міста, грабує, розкрадає і робить все, що йому заманеться. Однак, коли він розживеться, цар відкликає його і знову посилає на війну, де той спускає все, що встиг неправдиво нажити. Так війни тягнуть за собою малі витрати для царя, але весь тягар лягає на бідне населення. Вся країна на правому березі Волги від Ками до міста Астрахані належить кримським татарам, теж магометанам, які постійно воюють з московським царем. Вони у полі дуже хоробрі і отримують допомогу і підтримку від турецького імператора. Під час мого перебування в Астрахані тут був великий голод і мор між населенням, особливо серед татар-ногайців, які тоді прийшли сюди віддатися в руки московитів, своїх ворогів, і шукати у них допомоги, адже їхня країна була розорена. Але їм погано помагали. Масами вони помирали від голоду, так що по всьому острові лежали купи померлих, непохованих, наче звірів. Шкода було дивитися. Багатьох з них продали московитам, а інших прогнали з острова. У цю пору дуже легко було б навернути цей злий народ у християнську віру, якби московити були добрими християнами. Але як вони могли співчувати чужому племені, коли самі так нещадні до своїх бідняків? На сході за Югорською країною річка Об утворює найзахідніший кордон країни самоїдів. За їжу їм слугує м'ясо оленів і риби, а іноді вони пожирають одне одного. Якщо до них приїжджають купці, то вони вбивають одного із своїх дітей для себе і для купця. Якщо який-небудь купець випадково помре, поки гостює в них, то вони не ховають його, а поїдають точнісінько так, як поїдають і своїх земляків. Вони на вигляд потворні, у них маленькі носи, але вони моторні та чудово стріляють. Вони їздять на оленях і собаках, а одежа у них з соболиних і оленячих шкур. Інших товарів, крім соболів, у них немає. Московський князь сів, наказав усій знаті та іншим вийти з палати, крім думного дяка і одного радника, запросив мене підійти з моїм товмачем і сказав мені: «Антоній, довідавшись, що посланець Гудман має листи, ми наказали обшукати його. Знайдено було багато листів, в яких написано чимало того, що суперечить нашій царській гідності, ніби в нашому царстві коїться багато беззаконь. На це ми сильно розгнівалися і не допустили нікого з цих ввічливих посланців до себе.